Наприкінці квітня у програмі «Тиждень» телеканалу «BuzhNET» транслювався сюжет під назвою «Дитячі майданчики – одна із найнагальніших потреб міста». Головними героями цього репортажу стали мешканці будинків номер два А та номер чотири, що на вулиці Василя Стуса. Люди скаржилися знімальній групі на те, що вже упродовж кількох років комунальники не виконують прохання про встановлення у їхньому дворі дитячого майданчика. За роз'ясненням ситуації, журналісти Бужнету звернулися тоді до директора ка пе «Червоноград Житлокомунсервіс» Юрія Кукоби, який пообіцяв, що вже до середини літа цю проблему буде вирішено. І сьогодні можемо з певненістю стверджувати, що свого слова керівник міської комунальної служби дотримав. Адже у вівторок одинадцятого червня в дворі будинків Стуса два А та чотири працівники спеціалізованого підприємства «Європарк» зі Львова змонтували новітній дитячий майданчик. В розпорядженні малечі відтепер буде гірка, дві качелі та пісочниця, а батьки зможуть спостерігати за розвагами своїх чад зі зручних лавочок. Детально про облаштування подібних майданчиків у нашому місті знімальній групі Бужнету розповів провідний спеціаліст Червоноград Житлокомунсервісу, депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Леськів.
Нічого так позитивно не діє для, на мешканців, як встановлення дитячих майданчиків. Це ми переконалися, депутати і взагалі всі мешканці по, по минулому році, бо встановили десять майданчиків, де було потрібно в першу чергу їх встановити. І я особисто, і інші наші депутати домовилися, що такий проект ми будемо продовжувати і в цьому році. Тобто, якщо в минулому році десять майданчиків було встановлено, ну я деякі адреси пам'ятаю, там Клюсівська, і Васюка, і Стуса сорок сім, Стуса тридцять три, ну і дуже дало позитивний ефект. Для старших і для маленьких нічого, в принципі, не потрібно, аби вийти і бавитися, лавочка. В соціальному плані це дуже позитивно. Власне, в цьому році також Рада виділила гроші сто вісімдесят тисяч на облаштування також десяти майданчиків. Е, Трошки процес затягнувся в зв'язку з тим, що е, самих, сама документація потребувала більше їх вироблення, там і ліцензія на ті роботи, бо це і дитячі майданчики, і, і, і матеріали, і це все. Тобто в цьому році виконавець робіт інший, на відміну від минулого року, де виробляла Шахті, тут на Бендюзі, цього року Львівська Європарк, яка спеціалізується на встановленні майданчиків. Оцей майданчик вже четвертий по рахунку. десятого числа, в понеділок, два встановили, Стуса двадцять три і Стуса двадцять сім, де в тому числі було моє звернення по Стуса двадцять три, де є великий двір, дев'ятиповерховий, а, нема, а не було нічого. Так само депутата Корната, де по Стуса двадцять сім встановили. Тобто як встановили? Перша частина того монтажу зроблена. Вони, ті фахівці зі Львова, виконують монтаж, тобто бетонувальні роботи. А вже коли добре схопиться, вони встановлять ті рухомі частини.
Про що, власне, воно так і відбувається. Сьогодні четвертий майданчик. Перед тим, сьогодні ж вони були у Корольова п'ятнадцять, великий двір, там ніби вже є майданчик, але потребував ще одного. Ну, наскільки я переконався, спостерігав за виконанням робіт, хлопці роблять це все професійно, автономно, у них автономна та, як вона називається, <laughs> бурильна установка, і плюс їм не потрібно підключення до електричної мережі. Тобто компактно, швидко і, і, і надійно вони роблять. Ну, а ще сприяє погода, мабуть, дещо відволікла, ну, в термінах постановлення майданчиків дощі, які почалися наприкінці травня. І, власне, тепер погода дозволяє і, власне, нарешті малеча, хоч це буде червень, буде мати де бавитися.
Встановлені у дворах міста дитячі майданчики, наголосив Олег Леськів, розраховані в основному на дошкільнят та учнів початкових класів.
Це для менших дітей, не для тих, що для, для, для школярів, для більших, це для дошкільнят, в принципі, ті, ті наші майданчики. І плюс лавочки і пісочниця, яку вже завезе житлокомунсервіс. Ну і потім буде ті майданчики, які минулорічні, передаються на баланс житлокомунсервіс, які їх будуть обслуговувати. Що, власне, і вносити зміни в, в тарифи, ну не в тарифи, а в ті, в ті будинки, де вже є майданчики, тому десь буде нарахування на ті майданчики. Бо, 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 бо ремонт майданчиків і обслуговування передбачені.
Залишається сподіватися, що як юні, так і дорослі мешканці нашого міста бережливо ставитимуться до нових гойдалок і користуватимуться ними так, аби ті діти, які сьогодні їздять у візочках, з часом теж могли на них покататися.